Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчати цікаві сервіси, які допоможуть вам у викладанні мистецтва або, можливо, самому займатися чи розважитися, або разом зі своїми дітьми. І ось один із сервісів, який для мене був найважчим, ви зараз це просто побачите. Це сервіс три ді Pottery у Google Arts and Culture. Це класний Google Arts and Culture — це дуже, дуже гарний сервіс, на якому є багато розваг, пов'язаних з мистецтвом. Ви можете відвідувати світові музеї, галереї інтерактивно, а також грати в різні ігри. І ось одна з них — це для створення. Вам потрібно створити античні вази. Ну, давайте пограємось. Ось це я вже створював. Добре, що ви не бачили, що я створив. Ну, давайте я спробую ще раз створити. Та, в Metropolitan музеї, в Metropolitan музеї у Нью-Йорку є амфора грецька. І зараз ми спробуємо її створити. Ось за допомогою. Це можна робити з телефону, можна робити в, навіть, мені здається, це можна робити в ві ар з телефону. Так і з комп'ютера можна. Я спробую з комп'ютера зараз. Треба, каже, що треба зробити отвір. Я його так зробив. Так. Тепер повернути. І найважче з моїми кривими руками зробити ось такий вигин. Так, спробуємо. Е-е-е. Як бачите, нелегко бути скульптором. І, мабуть, скульптура — це не моє. Так, ну, і так зійде. Тепер треба потягнути збоку, щоб зробити ручку. Так. І якщо вам не сподобалось, можна нажати Retry. Спробувати ще раз її зробити. Я просто не вірю, що в мене вийде краща ручка. Тому зробимо, що є. Duplicate — це е, скопіювати, зробити копію. Ось так. І тепер найважче, мені потрібно її розмалювати. Можна обрати розмір вашого пензля, який ви будете розмальовувати. Я візьму найбільший пензель і спробую ось так от намалювати. Десь тут також. Так, помаранчевим. У мене вийшов якийсь жахливий метелик, але ось. Ну, я зараз схематично показую. Я впевнений, що у вас вийде амфора значно краще, ніж в мене. І обпалюємо в печі. І вуаля, маємо амфору. Комп'ютер оцінив на шістдесят один бал зі ста. Це жахіття, яке я зробив. Я впевнений, що у вас вийде краще. Насолоджуйтесь мистецтвом.